Пам'ять, вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну.
Меморіальні дошки як символ про тих, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого односельчанина, який загинув при виконанні службового обов'язку, віддавши своє життя за Україну.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки жителю селища Овідіополь Войтову Олегу Ігоровичу, оголошується відкритим. Почесне право відкрити меморіальну дошку воїну, який виконував свій обов'язок перед батьківщиною, надається заступнику командира 3-го дивізіону з психологічної підтримки персоналу військової частини майору Дубініну Івану Леонідовичу та дружині Олені.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять?
Вітер вийний по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя беззупинно іде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється небо блакить.
Вшануймо пам'ять Войтова Олега та всіх загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Ми завжди будемо пам'ятати нашого односельчанина. Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою.
Шановні, ми маємо сьогодні з вами за велику честь бути присутніми на заході відкриття меморіальної доски нашому односельцю Войтову Олегу. Я хочу від усієї Овідіопольської громади подякувати побратимам, керівництву частини, де служив Олег, за ініціативу, за підтримку родини Войтова і за те, що ви не забуваєте і завжди поряд з ними. Олег був дуже доброю людиною. Він хотів жити, як і всі ми, як і всі хлопці наші, які загинули. В нього були мрії, були плани, але так склалася доля його, що своє життя він віддав заради майбутнього, своїх дітей, своєї родини і своєї неньки України. Минає час, і завтра вже рік, як Олега нема поряд. Але пам'ять вічна має бути в кожному в серці, в душі, щоб ми щодня, щохвилини всі пам'ятали, що наші захисники віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили достойно, за те, щоб ми пам'ятали те, що вони зробили для нас. Вічна пам'ять Олегу, вічний спокій. Овідіопольська селищна рада своїм рішенням перейменувала провулок Балковий в честь Войтова Олега Ігоревича. І таким чином ми вшанували його пам'ять. Але це така мізерний внесок з нашого боку. Я дуже хочу, щоб всі покоління, які будуть в майбутньому народжуватись, жити в вільній Україні, я вірю в це, і так буде. Так має бути, по-іншому не може. Щоб вони всі пам'ятали наших захисників, щоб хлопці, сини Олега гордилися своїм батьком, бо він для всіх герой.
Минає рік, як ворожа ракета безжально забрала життя нашого побратима. Пекучий біль і гіркий смуток <clears throat> чорним крилом торкнувся кожного з нас, наших сердець. І сьогодні ми зібралися тут, щоб низько склонити голови у скорботі перед героєм, який віддав своє життя заради нашого майбутнього, заради України. І на сьогодні обов'язок кожного з нас, від малого до старого, робити так, щоб пам'ять про кожного полеглого героя була вічна. Тому що герої не вмирають. Слава Україні!
Доброго дня всім присутнім. Та в першу чергу я дякую своєму чоловіку і все життя будемо йому дякувати, що ми живемо, що ми бачимо світанки, що ми ходимо по цій землі. І дякуємо всім героям. Я дякую всім, хто пам'ятає, хто несе цю пам'ять з собою. І це наш обов'язок, ми повинні це робити, тому що ці хлопці віддали саме, саме, саме найцінніше. Це своє життя. Вони назавжди в наших серцях. Ця біль ніколи не мине, вона тільки трошки затихне, але ми з нею живемо. Тому слава Україні!
Сьогодні ми вшануємо пам'ять героя. Хто він, якою людиною був, що любив і чим захоплювався.
Олег Ігорович був звичайним, порядним та надійним чоловіком. Народився 3 жовтня 1976 року в СМТ Овідіополь. У 1991 році після закінчив Овідіопольську школу номер 2 та продовжив навчання у Овідіопольському професійно-технічному училищі. Отримав диплом слюсаря по ремонту тракторів та автомобілів.
У 1994 році прийняв присягу ЗСУ на строкову службу. Після служби в армії почав працювати в Чорноморському порту. У 1997 році одружився. Народилося дві доньки. Шлюб не склався. У другому шлюбі народилося двоє синів.
Без батька залишилось четверо дітей – донечки Ірина та Олена та малі синочки Максим та Денис.
З самого початку у 2014 році був мобілізований до ЗСУ, а вже 7 листопада 2016 року підписав контракт та вступив до лав ЗСУ як професійний військовий. Воював на самому піці, на сході України, в Донецькій та Луганських областях, у самих гарячих точках.
У 2019 році був нагороджений медаллю «Ветеран війни». В ході повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України в умовах бойової обстановки зразково показав свої знання та вміння ведення бойових дій.
31 січня 2024 року при виконанні своїх функціональних обов'язків внаслідок ворожого удару ракетою, ймовірно типу «Іскандер», по позиції підрозділу отримав поранення, несумісні з життям.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеню та почесним нагрудним знаком головнокомандуючого Збройних сил України, Комбатантським хрестом. Посмертно. Похований в селищі Овідіополь на Алеї Слави, другого кладовища.
Ось так, здавалося, звичайна людина. Та він герой, справжній герой. Інтереси держави він поставив вище своїх особистих. Він не хотів помирати. Він любив дітей, дружину, він любив життя. Але, не вагаючись, віддав його за свободу і став до небесного полку янголів-хранителів із тисячі борців за незалежність України.
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти, нехай земля усім їм буде пухом.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає, він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Запрошуємо присутніх вшанувати квітами пам'ять Олега Войтова.
За плеча тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на шматки. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє. Тобі вклонюся низько до землі. Бо лиш твоя незламність і відвага припинять війни на землі.
Пам'ятати та шанувати наших героїв – це не просто наш святий обов'язок, це наша совість, наша честь.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.